Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva. Це таропрогноз на листопад для близнюків. Які гарні карти, особливо перша десятка чаш. Вона говорить про те, що на початку місяця для вас буде дуже насичений час, бо ви багато часу будете проводити зі своєю родиною. Це, можливо, якісь а, сімейні свята, можливо, це весілля, може ваше, може вас запросять на весілля, або якесь сімейне зібрання, не знаю, там ювілей бабусі, або що, щось таке. Або ви воз'єднаєтеся зі своєю родиною, або до вас хтось приїде і ви будете раді зустрічати а, свого партнера або свою партнерку. Тобто це буде дуже душевна така декада, а, в якій ви багато часу будете проводити з родиною, можливо, з дітками. І це буде такий дуже радісний, такий щасливий час, який може вас наповнювати, надихати, дати, від, давати відчуття вам повного щастя і гармонії, взаємодії зі своєю родиною. Тобто такий стан дуже класний, найкращий. І причому, що він ще і ось у колі найбли-, най-най-най-найближчих людей. Хтось може після розлуки побачити, врешті-решт, своїх дітей або своїх батьків, та? І для вас це буде дуже класне, класний час. Також, також хтось може запропонувати вам одружитися або воз'єднати сім'ї. В цьому питанні може виступити ініціатором ваш партнер, якщо ви дівчата-близнюки. І ви можете трошки насторожено подивитись на цю пропозицію, але при тому для вас начебто важливо буде саме юридичне оформлення вашого шлюбу або і навіть шлюбного контракту. Тут і таке може бути. Тобто, або ж якщо вам пропонують, роблять пропозицію руки і серця і пропонують вам підписати шлюбний контракт. Це також може бути. Або ж вам пропонують одружитися задля того, щоб підтримувати вас матеріально, фінансово. Така теж може бути історія.
Але так чи інакше буде дуже радісно вам. Всередині місяця стан повного умиротворення, відпочинку, відновлення, такого, знаєте, навіть трохи застою, коли ви знаєте, що буде завтра, ви знаєте, що буде післязавтра, коли ви спокійні, врівноважені або приходите потроху до того стану, що ви стаєте врівноваженими, такими наповненими. Це такий період у вашому житті, який призначений для відпочинку, тому що ми бачимо, що ось вже наприкінці місяця доведеться дуже тяжко працювати. Ну, не тяжко, зосереджено скоріше, але, а, можливо, ви поїдете у шлюб, у медовий місяць, да, якщо у вас буде весілля, можливо, ви поїдете у медовий місяць, будете відпочивати, насолоджуватися і відновлюватися. Або дасте собі просто часу для того, щоб наповнитись, для того, щоб заспокоїтись і врівноважити свій стан. Особливо, якщо ви перед цим боролися за своє щастя, за свій спокій і за свою рівновагу. А, начебто, якщо ви е, у минулому відчували певну таку емоційну е, пустоту, да, таку виснаженість емоційну, якщо вам зробили боляче, або ви викрили когось на брехні і змусили зізнатися, і це принесло вам певний біль, а також крах ваших ілюзій, вашого уявлення про життя, то наразі у вас відбувається відновлення. Приміром, якщо ми говоримо про шлюб, там, да, про певні стосунки, то мова йде про те, що у минулому вам зробили боляче, вас могли зрадити, вам могли, ну, просто нанести нищівний біль для того, щоб, ну, і це відбулося, і разом з тим розвалилися ваші стосунки або ваша віра в людину, вам довелось захищатися. І тепер ви віднаходите якусь родину або людину, яка дає вам зрозуміти, що вона зовсім інакша, що всі люди інакші, і що не потрібно проєкувати якісь недоліки інших людей на зовсім незнайомих вам людей. І таким чином, своїм ставленням, своїм відношенням ця людина або це коло, ця родина допомагає вам відновитися і відновити оцю довіру до людей, зрозуміти, що насправді не всі люди однакові і не всі хочуть вам нанести біль і щоб ви страждали. А наприкінці місяця буде, не буде майже вільного часу, тому, тому насолоджуйтесь всередині місяця та, цією <laughs> відпусточкою. А, тому що ось а, наприкінці місяця вам доведеться попрацювати. А, можливо, вам буде необхідно вдосконалити певні свої якісь навички і вміння, або залишатися понаднормово на роботі. А, але це е, разом з тим фінансова така грошова карта. Це означає, що за свою працю ви отримаєте гідну винагороду. Тобто або понаднормові вам будуть сплачувати кошти, або ж а, премія якась, ну, загалом а, гроші будуть. Можливо, ви підете навчатися у майстра якимось а, навичкам, які вам необхідні в вашому розвитку професійному. Це також можливо. Або будете брати майстер-клас, або щось таке. Гроші, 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 гроші. Якщо у вас була доволі застійна ситуація, тобто якщо ви не могли знайти роботу, то тут наприкінці місяця вам дається новий шанс і просто колосальний прорив у роботі. Тобто, якщо ви з клієнтами особливо працюєте, то не могло не бути, не бути, не бути клієнтів, а тут вам дається, і треба цей шанс не прогавити, тому що якщо ви добре пропрацюєте з цим клієнтом, то відбою у вас не буде потім від клієнтів. Так само вам може пропонуватися нова робота, але якщо ви, приміром, відмовляєтесь, виходячи з того, що ви мали помірний дохід, а, але не так багато і роботи було, і ви кажете, та ні, я не хочу, то ніякого розвитку, звичайно, не буде. Якщо ви ризикуєте, погоджуєтесь, то о, тут взагалі шанс прорватися на якийсь зовсім інший рівень. Але треба контролювати, тобто всю свою роботу, не можна там якось е, безвідповідально ставитесь до своєї роботи, до своєї праці. Тобто ви маєте відповідати всім вимогам, які вам ем, виставляють. Ви маєте в будь-якому випадку а, просто дуже сумлінно працювати, чеканячи просто від, як це сказати, просто ви маєте дуже е, багато уваги і часу приділяти деталям. Ваша робота має бути бездоганна, без права на помилку, тому що ви маєте все контролювати. Якщо ви зробили якусь роботу і ви знаєте, що там була допущена якась помилка або якийсь брак, ви маєте це переробити, аби, аби ваше керівництво побачило, що ви навіть у понаднормовий час, якщо це відбувається, що ви готові відповідати за свою роботу, за своє ім'я, тим самим напрацьовуючи свій професійний авторитет. Порада для близнюків на листопад дві тисячі двадцять другого. Не затримуйте е, певні прийняття якихось рішень. Якщо ви розумієте, що ви зависли на одному місці, але у вас є шанс рухатись вперед, обов'язково рухайтесь. Не ставте на паузу прийняття рішень, якісь відповіді на питання, які від вас потребують. О, такі справи для вас, близнюки. Дякую вам за увагу, буду вдячна за ваші лайки. І також відписуйтесь в коментарях, як у вас програється розклад. Можете написати, як у вас програвся жовтневий розклад або річний, також можете подивитися. Дякую вам за увагу, всім гарного листопада, пока.